Заходимо в будинок. У будинку 4 кімнати. Підлога, коридор, ламінат. Коридорчик дуже світлий. Наступна кімната, коридор кімната. Для даних власників це ще теж коридорчик, але це така може бути відпочинкова кімната. З жалюзями, шкаф-купе, кімната. Вікна тут склопакети. В даній кімнаті є кафельна печка, яка на випадок чогось обігріває три кімнати. Дуже якісно складена. Звідси попадаємо ще в одну спальню. Ось така спальня. Тут підлога дощата, але гарно збережена. Так, виходимо з цих двох кімнат.
Тут у нас наступна кімната, підліткова в даному випадку. Дуже гарне світло для навчання. Свіженький ремонт. Ремонт практично ніде не потрібно робити. Кімната має вікно, є в коридор, але власники кажуть, що не відчувається відсутність вікна на вулицю. Дуже світла кімната і гарно в неї попадає світло. Звідси є кладовка. Може потім слугувати для санвузла. Отака собі сухенька. Продуктів тут не зберігають, чисто такі речі, які треба десь відкласти. Це були три кімнати. І тут у нас є кімната з окремим входом. Вона якби автономна така собі кімната. Тут теж ламінат з комп'ютерним столиком для роботи. Тут вікно дерев'яне, не потребувало заміни. Такий собі будиночок з 4 кімнат. І тут ще є морозильна камера в коридорчику. Кухня окремо, окремий вхід в кухню. Підлога кахельна.
Є інтернет. Тут у нас ванна кімната, пральна машинка є. Столярка дерев'яна, добра. Опалення газове, двоконтурний котел газовий, меблі нові, зроблений гарний ремонт, дуже чистенько, дуже акуратно. Така от кухня у нас. Газова плита з духовкою електричною, витяжка.